Чи траплялося вам коли-небудь помічати, як образ іншої людини несподівано спалахує у вашій свідомості, ніби світло в темній кімнаті без жодної видимої причини? Ви занурені в буденні справи, ваш розум блукає серед звичних турбот, і раптом її обличчя, усмішка, уривок спільного спогаду оживають із такою ясністю, що світ довкола на мить завмирає. Ця думка не схожа на звичайне марення чи випадкову згадку, вона має вагу, присутність, ніби хтось тихенько постукав у двері вашого розуму, вимагаючи уваги. Що, якби я сказав, що це не просто гра вашої уяви, не самотній витвір підсвідомості, а щось значно глибше? Можливо, у цей самий момент інша душа, десь у безмежному просторі буття, спрямовує свої думки до вас із такою ж силою, з такою ж чіткістю, створюючи невидимий міст між вашими свідомостями. Ця мить, коли думки двох людей перетинаються, не є випадковою. Вона подібна до мелодії, що звучить у тиші, до хвилі, що подорожує через невидимий океан енергії. Сучасна наука, зокрема квантова фізика, починає відкривати те, що стародавні мудреці знали інтуїтивно. Усе у Всесвіті – це вібрація, потік енергії, що пронизує час і простір. Наші думки, емоції, навіть невисловлені бажання – це не просто імпульси в межах нашого мозку, а енергетичні патерни, що резонують у загальному полі буття. Коли дві душі формують зв'язок, чи то через любов, дружбу, чи глибоку спорідненість, їхні енергетичні поля починають взаємодіяти, обмінюючись інформацією на рівнях, які перевищують звичні нам обмеження. Цей обмін проявляється у тонких, але вражаючих сигналах, які ми часто ігноруємо, списуючи на збіги чи примхи розуму. Уявіть свідомість як радіоприймач, що вловлює унікальні частоти, налаштовані на інших людей. Кожен із нас – це одночасно передавач і приймач, що надсилає та вловлює вібрації, які несуть відбиток наших почуттів і думок. Коли хтось думає про вас із сильною емоційною наповненістю, ця енергія, подібно до хвилі, досягає вашого поля, викликаючи відгук, раптову думку, відчуття, спогад. Карл Густав Юнг називав такі явища синхронністю, значущими збігами, що не піддаються поясненню простою логікою. Він вважав, що розум і матерія переплітаються в єдиному полі, де психічні та фізичні події віддзеркалюють одне одного, створюючи патерни, які може розпізнати лише той, хто готовий бачити.
Емоції відіграють ключову роль у цьому процесі. Вони – це паливо, що підсилює наші ментальні сигнали, роблячи їх чіткішими, потужнішими. Любов, туга, вдячність чи глибока повага створюють вібрації, що долають відстані, досягаючи тих, із ким ми пов'язані. Чим сильніша емоція, тим яскравішим є сигнал, тим чіткіше він резонує в іншій свідомості. Це безмовне спілкування відбувається постійно, на рівнях, які наш розум рідко усвідомлює. Але іноді ці сигнали стають настільки потужними, що пробиваються крізь завісу буденності, стаючи видимими, відчутними, реальними. Ця розповідь – це запрошення дослідити десять знаків, що вказують на те, як дві свідомості можуть синхронізуватися, думаючи одна про одну в єдиному ритмі. Ці знаки не просто випадкові події, а відображення глибокої взаємодії, що виходить за межі фізичного світу. Вони вчать нас розпізнавати послання Всесвіту, довіряти своїй інтуїції та відкривати нове розуміння реальності, де думки – це мости, а душі – зірки, що світять одна одній у безмежному космосі. Перший і найяскравіший знак – це раптова думка про іншу людину, що виникає без причини. Ви зайняті справами, ваш розум блукає серед звичних турбот, і раптом її образ, чіткий, живий, ніби вона стоїть перед вами. Ця думка не пов'язана з тим, що ви робите, вона не є логічним продовженням ваших роздумів. Вона приходить як неочікуваний гість, наповнюючи свідомість теплом чи легкою тугою. Найдивовижніше – це відчуття, що ця думка не ваша, що вона народилася десь поза вами, ніби хтось спрямував до вас промінь своєї уваги. Це момент, коли дві свідомості торкаються одна одної, створюючи резонанс у невидимому полі енергії. Такі думки мають особливу якість, вони не зникають одразу, не розчиняються в потоці буденності. Вони залишаються, пульсуючи в глибині вашого єства, ніби закликаючи зупинитися, прислухатися, відчути. Це не просто спогад, це присутність, що наповнює вас відчуттям зв'язку. У такі моменти ваш розум стає чутливим приймачем, що вловлює сигнал іншої душі. І якщо ви звернете увагу, то помітите, що ці думки часто приходять у моменти спокою, коли ваш внутрішній шум стихає, дозволяючи тонким вібраціям проявитися.
Другий знак проявляється у снах, де інша людина з'являється з дивовижною ясністю. Сни – це простір, де наша свідомість звільняється від кайданів логіки, де межі часу і простору розчиняються. Уві сні ми стаємо більш відкритими до енергетичних потоків, до сигналів, що надходять іззовні. Коли хтось думає про вас із сильною емоційною наповненістю, його енергія може проникнути у ваше сновидіння, створюючи образи, що здаються реальними. Це не просто уява, це зустріч двох свідомостей у нейтральному просторі, де фізичні відстані не мають значення. Такі сни відрізняються від звичайних. Вони залишають після себе глибоке емоційне враження, ніби ви дійсно спілкувалися з цією людиною, ділилися з нею чимось важливим. Ви прокидаєтеся з відчуттям, що щось сталося, що ця зустріч була не просто грою уяви. Іноді ці сни повторюються, створюючи патерни, що вказують на тривалий зв'язок. Це ніби Всесвіт створює для ваших душ місце, де вони можуть спілкуватися, обмінюватися енергією, навіть якщо ваші тіла розділені тисячами кілометрів. Третій знак – це фізичні відчуття, що виникають без причини. Наше тіло – це не лише матеріальна оболонка, а й чутливий інструмент, що реагує на тонкі енергії. Раптовий озноб, тепло в грудях, легке поколювання в потилиці чи мурашки по шкірі – ці відчуття можуть бути відлунням думок іншої людини. Вони приходять у моменти спокою, коли немає зовнішніх подразників, що могли б їх пояснити. Це ваше тіло вловлює енергетичний сигнал, що спрямований до вас, реагуючи швидше, ніж розум може це осмислити. Ці відчуття мають унікальну якість, вони короткі, але інтенсивні і часто супроводжуються думкою про конкретну людину. Це ніби ваше тіло відчуває її погляд, її увагу, що пронизує простір. Такі моменти нагадують нам, що ми не ізольовані істоти, а частина єдиного енергетичного поля, де думки і почуття подорожують, як світло в темряві. Довіряючи цим відчуттям, ми вчимося слухати мову Всесвіту, що говорить через наше тіло. Четвертий знак – це синхронності, що проявляються у зовнішньому світі. Ви думаєте про когось, і раптом його ім'я з'являється в книзі, що ви читаєте, чи звучить у чужій розмові. Пісня, що нагадує про цю людину, несподівано грає по радіо. Числа, що мають для вас значення, постійно трапляються на очі, на годиннику, в номерах, у випадкових деталях. Юнг називав це синхронністю, моментом, коли внутрішнє і зовнішнє зливаються, створюючи значущі збіги.
Ці події мають особливу якість. Вони викликають відчуття дива, ніби Всесвіт підморгує вам, шепочучи, що все пов'язано. Це не просто випадковість, це прояв енергетичного зв'язку, що реорганізовує реальність довкола вас. Ваші думки, спрямовані одна до одної, створюють поле, що притягує символи, знаки, події, які підтверджують вашу єдність. Це нагадування, що ми – частина більшого танцю, де кожна думка, кожна емоція має значення. П'ятий знак – це раптове відчуття спокою, що огортає вас без причини. Посеред метушні дня ви відчуваєте м'яку хвилю гармонії, ніби хтось обійняв вашу душу. Це не радість чи смуток, а глибока безмятежність, що повертає вас до центру вашого єства. Часто це відчуття супроводжується легкою думкою про іншу людину, але без туги чи тривоги, лише з теплом і впевненістю, що все гаразд. Цей спокій – це відображення гармонії між двома енергетичними полями. Коли хтось думає про вас із любові чи вдячності, його вібрація досягає вас, створюючи резонанс, що заспокоює вашу душу. Це момент, коли ваші свідомості вирівнюються, знаходячи спільний ритм. Такі миті нагадують нам, що справжній зв'язок – це не про драму чи боротьбу, а про тиху, але потужну єдність, що існує поза словами. Шостий знак – це випадкові зустрічі, що здаються неможливими. Ви змінюєте плани в останню мить, обираєте незвичний шлях, і раптом ця людина перед вами, настільки ж здивована, як і ви. Ці зустрічі кидають виклик логіці, адже вони відбуваються в місцях чи обставинах, де ви ніколи не мали б перетнутися. Це ніби невидимий компас спрямовує вас одне до одного, долаючи всі бар'єри. Такі моменти – це матеріальний прояв енергетичного зв'язку. Ваші думки, спрямовані одне до одного, створюють поле, що реорганізовує реальність, притягуючи вас фізично. Це нагадування, що наші душі мають власні плани, що виходять за межі нашого свідомого контролю. У такі моменти ми відчуваємо благоговіння, ніби Всесвіт сам організував цю зустріч, щоб нагадати нам про нашу єдність. Сьомий знак – це внутрішнє сяйво, що розквітає у вашій душі. Ви помічаєте, що відчуваєте себе більш живими, впевненими, ніби хтось запалив у вас іскру.
Це не пов'язано з зовнішніми подіями, це тонка трансформація, що йде зсередини. Ваші очі сяють, ваш голос звучить твердіше, а рухи стають легшими. Це енергія іншої людини, що думає про вас із любов'ю, резонує з вашим полем, підсилюючи ваш внутрішній світ. Цей зв'язок діє як дзеркало. Коли хтось бачить у вас найкраще, ви починаєте бачити це самі. Це взаємне відображення, де кожен із вас підсилює світло іншого. Такі моменти нагадують нам, що ми не самотні. Наші душі завжди пов'язані, завжди впливають одна на одну, навіть через відстані. Це танець енергій, що робить нас більш живими, більш справжніми. Восьмий знак – це емпатія на відстані. Ви раптово відчуваєте емоції, що не відповідають вашому стану. Смуток у радісний день, радість серед буденності, тривогу без причини. Ці почуття приходять як гості, що не належать вам, але мають знайомий відбиток. Часто вони супроводжуються думкою про іншу людину, ніби її емоційний стан перетікає у ваше поле. Це прояв глибокого зв'язку, коли ваші душі стають настільки переплетеними, що розділення між вами розчиняється. Ви відчуваєте те, що відчуває вона, навіть не знаючи чому. Це нагадування, що наші свідомості не ізольовані острови, а частини єдиного океану, де хвилі емоцій подорожують вільно. Довіряючи цій емпатії, ми вчимося розуміти інших на глибшому рівні. Дев'ятий знак – це несподівані повідомлення чи дзвінки. Ви думаєте про когось, і раптом ваш телефон сповіщає про його повідомлення. Або дзвінок приходить саме тоді, коли його образ промайнув у вашій свідомості. Ці контакти не мають логічного контексту, вони виникають, ніби керовані невидимою силою, що спонукає іншу людину зв'язатися з вами. Це прояв енергетичного зв'язку, коли думки стають настільки сильними, що переходять у дію. Свідомість іншої людини, вловивши ваш сигнал, шукає спосіб підтвердити цей зв'язок у фізичному світі. Такі моменти нагадують нам, що наші думки мають силу. Вони можуть долати відстані, створюючи реальні мости між нами.
Десятий і найглибший знак – це відчуття, що Всесвіт підтримує ваш зв'язок. Перешкоди зникають, обставини виправляються, а можливості з'являються саме тоді, коли потрібні. Ви відчуваєте легкість, ніби реальність сама спрямовує вас одне до одного. Це не просто удача, це прояв резонансу двох енергій, що діють у гармонії. Коли ваші свідомості синхронізуються, вони створюють поле, що впливає на реальність, формуючи її відповідно до ваших думок і почуттів. Це танець із Всесвітом, де кожен крок – це підтвердження вашої єдності. Такі моменти нагадують нам, що ми – частина більшого, що наші душі пов'язані не лише між собою, а й із космосом, що керує їхніми рухами. Ці десять знаків – це не ізольовані явища, а нитки єдиної тканини, що з'єднує свідомості через простір і час. Вони запрошують нас вийти за межі буденного, довіритися інтуїції та відкрити реальність, де думки – це мости, а душі – вічні попутники. Юнг вірив, що синхронність – це голос Всесвіту, що говорить до нас через знаки. Слухайте його, і ви відкриєте, як ваші думки переплітаються з іншими, створюючи танець, що триває вічно.